Стіл!
Стіл готовий.
Воріться! Апельсин? Так! Отак треба грати у спорт крокет!
Містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг.
Принцеса Стефані.
Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ту-ту. Біп-біп-біп-біп-біп. Хтось у біді. Хе-хе. Крокетний молоток. Ме. Ха-ха. Ей. О. Це спорт Зігі.
Привіт, Зігі.
О, привіт, Стефані.
Ти вже вибрав костюм?
Угу. Я вбрався спорттаком. Хе-хе. Так, а ти ким будеш?
Це сюрприз, але я завжди хотіла нею бути.
Швидше побачити. До зустрічі на полі.
До зустрічі!
Бувай!
Бувай!
Ха-ха! На допомогу! Ха-ха!
Мілфорде, зможеш дотягнутися?
Так, звісно.
Ох, чудово.
Круто!
А я король. Ей, друзяки, привіт!
Ага. Привіт, Зігі!
Тріксі Робін Гуд готова до гри.
А що цей Гуд вміє робити?
Ну, він дуже вправно стріляє з лука.
Справді?
Дозвольте вам показати. Я поцілю стрілою просто в оте яблуко.
Подивимось.
Приготуйтеся. Цілюся.
Ого! Майже влучила.
Привітик!
Клас!
Вау!
О, Стефані, гарна сукня!
Дякую.
Неймовірно! Круто!
Ви теж чудові.
Воу! <laughs>
Я справжній король.
А де Тріксі?
Ну...
Дивіться, вона на дереві!
Тріксі!
Що?
Обережно!
Ой-ой!
Я хочу Брати стрілу.
Тріксі, тримайся!
Тріксі! Рятуйте! Рятуйте!
Хтось у біді.
О, ні, я падаю!
Ракетка!
Падаю!
М'яч!
Простирадло!
Стефані, допоможи мені!
Друзі, я падаю!
А що ж це таке?
Обережно!
Я не втримаюсь! Зігі, допоможи!
Так.
Лови!
Так!
Спорт Зігі допоможе.
Зігі, тримай!
Рятуйте мене!
Що?
Швидше! Отак, Зігі!
О!
Ой, ой!
Ти в порядку?
О, Спартаку!
Так, дякую, Спартаку.
Лазь по деревах обережніше.
Так, добре. Я просто хотіла витягти стрілу.
Ясно. Ха-ха.
Вау!
На.
Дякую, Спартаку.
Класні костюми.
О, дякую.
А що ви робите?
Ну, це Стефані запропонувала нам пограти в чудову гру, коли кожен має вбратися тим, ким він хоче бути. Я це ти, Спартаку.
Справді?
Подивися. <laughs>
Стефані завжди вигадує для вас класні ігри.
Ха. Може, треба позбутись не його, краще зупинити її.
Я завжди хотіла стати принцесою.
Вона хоче стати принцесою. <laughs> Я покажу їй, як бути принцесою у пишній сукні на підборах з великою зачіскою. Вони завжди сидять на троні та ніколи не гуляють на дворі. Пора маскуватися. Це дивак. Це моряк. Це ідеальний, як завжди. Це ще кращий. Увага! Привітайтесь з найкращим наставником принцес. О!
Ага.
Стефані, ти схожа на справжню принцесу.
Дякую, дядю.
Бесі, ти згодна?
О, так.
Це що таке?
Ой, що це відбувається?
Що це?
Удень на дворі потемніло.
Ага.
Так.
Повітряна куля.
Це не просто повітряна куля, це королівська куля.
О!
Привіт.
А хто ви?
Я найкращий наставник для принцес.
Ого, клас!
А що ви робите у Байдиківці?
Я прилетів сюди, бо почув, що тут, у Байдиківці, живе справжня принцеса.
І це я, правда ж? Правда?
Я сказав принцеса.
Принцеса? Але чому не король? Чому?
Потримай.
Я?
Так.
О!
А ви будете її костюмеркою.
Я? То й у мені є щось королівське.
А ви будете її слугою.
Хто я? О, яка ж це відповідальність!
А тепер треба відвести принцесу в її палац. От туди.
Палац? У нас є палац?
О, Мілфорде!
Байдиківка росте просто на очах.
Так.
Ну, ходімо зі мною.
Моя мрія здійснилась.
Ось тепер ти принцеса, тож дозволь доповісти. Корону маєш, маєш сукню, і всі вклоняються тобі. Прошу, сідай, моя принцесо, звикай до цих пишнот. Махай рукою, усміхайся, вітай, простий народ.
Це насправді чи лише солодкий сон?
Махай рукою, усміхайся.
Як же я могла посісти раптом трон?
Ось твої наряди, мусиш бути рада. Діаманти навіть маєш, є усе, що забажаєш. Не забудь, усміхайся, як принцеса лиш вітайся. Махай рукою і вклоняйся, владою тепер втішайся.
Ти принцеса тут нова, наша, тільки ти, тут принцеса назавжди. Це насправді чи лише солодкий сон? Наша дорога, Принцеса тут нова, наша, тільки ти, тут принцеса назавжди.
Махай рукою, усміхайся!
Це насправді чи лише солодкий сон? Ти принцеса тут нова, наша, тільки ти. Як же я могла посісти раптом трон? Принцеса назавжди.
Зігі, твоя черга.
Ура!
Ти знову влучив.
О, цей жахливий звук.
Схоже, час королівського.
Вітання. Поспішаймо.
Час королівського вітання. Непроста це справа.
Ей, Стефані, Стефані, виходь з нами гратися.
Так, без тебе нудно.
Ні, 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 ні. Скажи, що зайнята.
Пробачте, друзі, я зараз не можу. Я зайнята.
Зайнята?
Махай, мерщій.
Але без тебе нудно.
Дітки, не хвилюйтесь. Я певен, що вона пограється з вами пізніше.
Але ж вона завжди придумує ігри. Хто ж буде замість неї?
Я не знаю.
Пограємо тоді хоч у крокет.
Тільки не це.
Що?
Пане наставнику принцес, а ви впевнені, що принцесі не можна виходити гратися з друзями? Розумієте, вона дуже активна дівчинка.
Не довіряєте мені?
Ні-ні.
Ви колись були в школі для наставників принцес?
Ні.
Ви вбрані у форму наставника принцес, і у вас блискучі черевики?
Ні.
І я так думаю. Тож ідіть на двір і сумлінно стійте на варті.
О, так, пане.
Дядьку Мілфорде.
Гратися.
Пане наставнику,
Що таке?
я йду гратися з друзями.
Ні, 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 ні.
Що?
<laughs> Ні, ти ж принцеса. Тобі не можна, бо забрудниш сукню.
Ну, тоді я пострибаю.
Ну, ні, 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 ні. Тільки не стрибай. Тобі не можна, ти ж на високих підборах.
Ну, тоді можна погратися тут чи потанцювати?
Танці? Ніяких танців, бо ще спітнієш і зачіску зіпсуєш.
А є щось, що мені можна?
Ні, немає. О, є. Можеш махати.
Я вже сьогодні махала.
Ти, мабуть, втомилась, бідолашна.
Відпочинь.
Не хочу відпочивати. Я не втомилась.
Тепер моя черга.
Я готовий, починай. Тріксі, ти зможеш.
Я сумую за друзями.
Ой.
Тріксі, вперед.
Ну, майже.
Наступного разу вдасться.
Привіт, Стефані!
О, привіт, Спартаку.
Як справи?
Та нормально.
Ха. Що таке?
Ну, мені не дуже подобається бути принцесою. Мені нічого не можна робити. Я можу тільки стояти тут і махати. Не можна гратися з друзями, навіть танцювати зась.
Якщо ти справді принцеса, то можеш бути нею по-своєму. Просто будь собою.
Бути собою?
Стефані, яку я знаю, щаслива. Вона активна, їсть спортцукерки та грається.
Твоя правда.
Ти впорайся. Пам'ятай, будь собою. А якщо потрапиш у біду, я завжди неподалік.
Дякую, Спартаку.
Будь ласка. Па-па!
Бути собою. Бути собою.
Є!
Круто! Зігі перемагає.
Ні, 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 стоп, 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 стоп. Що це ви робите? Та зараз же пора королівського сну. А в цей час всі довкола повинні мовчати.
О, Боже, і скільки ця пора триватиме?
Весь день.
Увесь день?
Тихо, всім тихо. Ідіть байдикувати де-інде.
А, не дуже весело.
Що? Що вона робить? Вона мусить відпочивати.
Я вже скучив за Стефані.
Я теж.
Нам не можна з нею гратися.
Якби ж вона вернулася.
Їй же не можна зараз там бути, вона має спати. Не можу повірити. Треба оголосити королівське вітання. Що таке?
А? А?
Час королівського вітання.
О, ні, тільки не це.
Ходімо.
Це так нудно.
Знову те саме. Втретє за день.
А зараз вклоніться Стефані, принцесі Байдиківки. Ну, чи щось таке. Із дороги. Все доводиться робити самому.
Тріксі.
А?
Тріксі.
Так, що?
Стефані.
Ловіть.
О, записка. Дивіться.
Що?
Зараз.
Що ж там написано?
Допоможіть. Я буду у лісі у кареті за 5 хвилин до 5-ї. Ваша Стефані.
О, треба сказати про це Спартаку. Швидше, друзі.
Так, ходімо.
О, так. О, привіт! Ось і ти. О, отже, час опановувати етикет поїдання пудингу.
О, просто обожнюю пудинги.
О, справді?
А чому ні? Хіба не було б чудово, якби усі жителі Байдиківки теж їх їли?
Твоя правда. А вже ж.
Я оголошу новий закон, щоб усі жителі Байдиківки зробили найбільший торт у світі, найвищий, солодкий, найсолодший у світі торт. Торт завбільшки з міську площу. Торт, який жителі Байдиківки будуть їсти цілий рік. Вони так наїдяться, що рухатись не зможуть.
Для мене це звучить як пісня, а я кращий вчитель, ніж я думав.
Я хочу усім про це сказати на центральній площі о 5:00.
О 5:00, тобто за 10 хвилин.
Тоді нам треба поспішати.
Подати карету? Де твій слуга? Слуга!
Спартаку!
Ми тут.
Привіт.
Прочитай записку.
Так.
Нам треба якось урятувати Стефані.
Так.
Я знаю, що робити. Ідіть за мною. Ха, швидше.
Мерщій.
Пане мер,
Що?
Хто? Де?
Пане мер,
О, Тріксі!
слухайте, Стефані у біді.
Так, це точно.
Ми знаємо, що робити. Треба врятувати її в лісі. Коли будете там, зможете свистіти, щоб ми чули?
О, так. Можете на мене покластись.
Я зголоднів.
Зігі, ми ж на завданні.
Друзі, дивіться, спорт цукерка. Ловіть!
Зловив. На, Зігі, це тобі.
Так, так, ми готові.
Ми готові.
Швидше, швидше.
Вони їдуть.
Їде принцеса Стефані.
О, це сигнал. Добре, друзі, готуємося.
Зігі, сховайся.
Так, ми готові.
Тріксі!
Готова.
Принцеса Стефані їде каретою.
Добре, Зігі, твій вихід.
Усе за планом.
Де ж вони?
Мілфорде, стоп!
Місцевий житель переходить дорогу.
Що це?
А!
Чого ми чекаємо?
Пане, їдьмо далі.
Принцеса Стефані.
Побачиш скейтборд, стрибай.
Ясно.
Ми будемо чекати. Ха!
Тепер черга Тріксі.
Швидше, Стінджі, швидше.
Йду, йду. Тріксі, скейтборд готовий.
Я впораюсь. Так.
Вау, класний постріл.
Дякую.
Добре.
О, вперед.
Є! Нам вдалося!
Друзі, дякую вам.
Немає за що.
Ми молодці.
Ось і вона!
Ти повернулася.
Зупинка! У мене є надзвичайне оголошення. Представляю вам її високість Стефані, принцесу Байдиківки. Прошу, ваша високосте. Що? Де? Де вона? Її немає. Де вона? А? Чого ви смієтесь? Заждіть. Де вона?
Я тут.
Що? Що ти там робиш? Ти ж мала оголосити про шоколадний торт, а потім повернутися у палац.
Ні.
Ні?
Ви думали, що я захочу цілими днями нічого не робити, тільки їсти пудинг і усім махати? Я більше не хочу бути принцесою. Я хочу бути собою.
Так.
Що?
Завжди треба слухатися свого серця і бути лише собою. Так, друзі?
Звісно.
Добре. Робіть, що хочете. Це місто не буде королівським.
Робі Гнилець!
О, Роббі.
Я рада, що усе закінчилося.
Ага.
Так, і я рада, що знову можу бути собою.
То ти знову будеш гратися з нами?
Звісно, Зігі, бо я уже не принцеса. Я Стефані.
Ура!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так. Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні. Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселий.
О!